Інь йога має терапевтичні властивості, дозволяє відчути своє тіло на більш тонкому рівні та підтримує рівень майндфулнесу за рахунок того, що ми затримуємось у позах довше, ніж зазвичай. У цій практиці я запрошую вас дослідити грані свого фізичного та ментального тіл. Для цього класу вам знадобиться одна велика подушка або дві маленьких. В ідеалі, якщо у вас є йога-болстер, було б ідеально, але у мене самої немає його, тому в мене просто такі веселі подушки від дивану. Ми розпочнемо цю практику з заземлення, тому я запрошую вас у сидяче положення. І я вам дуже раджу сісти на щось. Я сиджу на подушці, щоб трошки підняти стегна. Коли стегна вище за коліна, це надає більшу підтримку хребту. Це одна з причин, чому люди зазвичай медитують на подушках. Ноги у вашому зручному положенні, просто розслабте руки на колінах. Ви можете заплющити очі або розслабити погляд. І ми просто розпочнемо з дихання, з повернення своєї свідомості до цього моменту, моменту тут і зараз. Зверніть увагу, де зараз знаходиться ваша свідомість, де зараз знаходяться ваші думки. Повільно почніть помічати відчуття у тілі, почніть помічати своє дихання і таким чином дайте своїй свідомості знати, що зараз вам ніде не потрібно бути і нічого не потрібно робити. Цей час для вас. Дозвольте м'язам обличчя розслабитись, розм'якшитись. Ви можете навіть відкрити рот, щоб розслабити нижню щелепу. Почніть поглиблювати вдих, сповільнювати видих. Розслабте живіт. І ми зробимо 3 полегшуючих подихи. Тому давайте спочатку видихнемо все повітря, видихніть все. І зробіть глибокий вдих. І відкрийте рот, зробіть видих через рот з полегшенням та відпустіть все, що вам зараз не потрібно. Зробіть глибокий вдих, наповнюючи легені киснем. І полегшуючи видих через рот, відпустіть все ще один раз. І видих ось так. Поверніться у теперішній момент, момент тут і зараз. Якщо у вас заплющені очі, повільно розплющіть. І я запрошую вас на спину. Якщо у вас є будь-що на килимку, приберіть це. І просто лягайте на свою спину. Як ви є.
Перша поза, яку ми будемо досліджувати, називається бананасана або поза банана. Тому відправте руки за голову, випряміть руки за головою. Розслабте руки на підлозі. Ми розпочнемо з ніг. Переведіть ноги, щиколотки, ступні до правої сторони. Опціонально ви можете покласти ліву щиколотку на праву. І опціонально ви можете перевести також руки та плечі до правої сторони. Ви можете залишитися тут або зробити те ж саме з руками. Тобто переконайтеся, що ваш центр, ваш живіт, ваш кор, стегна залишається у центрі. І якщо ви перевели руки до правої сторони опціонально, ви можете взятися правою рукою за ліве зап'ястя. Заплющіть очі і поверніться до свого дихання. Майже таке, як ми робили до цього, але попрактикуйте зараз глибокий вдих і повільний видих через ніс. І поки ви спостерігаєте за своїм диханням, приведіть всю свою увагу та свідомість до відчуттів у тілі. І зверніть увагу, де саме ви відчуваєте цю розтяжку. Можливо, це ліва сторона тулуба, можливо, це стегно, а можливо, все разом. Якщо розум починає блукати, знайте, що це нормально. І просто ніжно поверніть себе до дихання. Дозвольте будь-яким емоціям, відчуттям вийти на поверхню через дослідження граней свого тіла. Давайте зробимо ще один вдих. Зробіть видих через рот. І коли будете готові, поверніть все до центру. Ступні, плечі, руки, але тримайте руки за головою. І ми зробимо те ж саме на другу сторону. Тепер спочатку переведіть ступні до лівої сторони, опціональна права щиколотка на лівій. І опціонально ви можете перевести руки до лівої сторони. І цього разу ліва рука може взятися за праве зап'ястя. Поверніться до свого дихання. І відчуйте різницю між лівою та правою сторонами. Що розкривається для вас у цій позі?
Що відчувається по-іншому, по-новому? Продовжуйте дихати. Зробіть ще один глибокий вдих. Видих через рот. Тепер поверніться до центру. Руки, ноги, плечі. І цього разу відпустіть руки уздовж тіла. Тепер зігніть коліна і обійміть себе тут. Візьміться руками за коліна. Можете ніжно погойдатись вліво та вправо. І продовжуйте розкачуватись у сторони. Або просто по-своєму переверніться на одну сторону, ліву чи праву, затримайтесь на стороні. І відштовхніться однією рукою і сідайте. Для нашої наступної пози ми зробимо позу метелика. Тому з'єднайте ступні разом. Зазвичай у хатха та віняса йозі у цій позі ми намагаємось привести п'яти якомога ближче до стегон, до тазу. Але у їнь йозі ми навпаки відправимо п'яти ступні трошки вперед. І якщо ви подивитесь вниз, тут буде такий квадрат. Ви можете тут взяти свою подушку або дві подушки і покласти їх прямо на п'яти. І по-своєму просто нахиліться вперед. Ви можете розслабити долоні попереду, можете розслабити лікті. Можливо, вам треба дві подушки тут. Можете розслабити чоло на подушках. Ми фокусуємось саме на розтягненні зараз сідниць, задньої поверхні тіла, можливо, трошки поперек, сідниці та бокова частина стегон. Це не означає, що одна поза глибша або краща, ніж інша. Вони просто різні. Так само, як і ви різні кожного дня.
Які відчуття виникають у цій позі? Які думки приходять у цій позі, у цій практиці? Зловіть себе, можливо, ваш розум хоче швидше все зробити, можливо, ваш розум хоче зробити більше поз у короткий проміжок часу. Можливо, вам стало тут нудно. Це абсолютно нормально. А можливо, ви відчуваєте глибоке розслаблення та відпущення. В будь-якому разі, який би досвід тут не був у цій позі, у вашій практиці, без засудження дозвольте будь-якому досвіду просто бути з вами. Давайте зробимо ще один вдих. І зробіть видих через рот. І по-своєму хребець за хребцем повільно випрямляйтесь через спину, хребет. Поверніться до прямої спини. Можете покласти подушку біля себе. Руки зовнішньої частини стегон, поставте ступні на підлогу, коліна разом. І як зворотня розтяжка я пропоную вам поставити ступні широко, ширші за стегна, приблизно на ширину килимку, і погойдати колінами вліво та вправо. І поверніться до центру. І для наступної пози ми зробимо прогин. Тому я вас запрошую у позу на четвереньках. І для наступної пози у мене для вас буде дуже багато варіантів. А якщо у вас є подушка велика, то якщо вона широка, то поставте її паралельно до короткого краю килимку, як зараз у мене. Я знаю, що ці подушки м'які і вони одразу проваляться, тому я покладу дві. Якщо у вас є болстер, це було прям супер, тоді покладіть свій болстер паралельно до короткого краю. А якщо ні, то ось так, як в мене, і я вам дам зараз ще одну опцію, але спочатку ми розберемося з тією. Поверніться в своє положення на четвереньках, коліна на ширині стегон і покладіть руки прямо перед своїми подушками. І тепер поставте свої лікті та передпліччя на подушки, але поставте лікті ширші за плечі. Тобто ми йдемо у розкриття саме грудей та плечей. Зробіть тут вдих. І на видиху дозвольте Грудям тут розслабитись, плечам розкритись і відпустіть серце. Тобто груди, вони не доторкнуться до килимку, скоріш за всього, вони і не повинні. І якщо ви відчуваєте, що тут наче щось застрягло, тоді спробуйте покласти лікті ще ширші. Ще одна опція, якщо вам тут незручно, ви можете покласти свою подушку по центру ось таким чином і просто перевести свої руки вперед і відпустити груди на подушки ось таким чином. В будь-яких з цих опцій переконайтеся, що ваше стегно залишається над коліном. Тобто це не поза дитини, це саме прогин спини. Ми хочемо, щоб стегно тут залишалося прямим. Оберіть свою опцію. І ми затримаємось тут буквально на декілька дихань. Давайте ще пару дихань тут. На вдиху наповнюйте легені киснем, а на видиху дозвольте гравітації притягнути вас до килимку, до підлоги та розкрийте серце. І на наступному вдиху зігніть лікті або просто по-своєму, в якій опції ви б зараз не знаходились, просто поверніться до своєї пози на четвереньках. Якщо у вас є подушки, просто покладіть їх біля килимку. І я запрошую вас назад на спину. Але на спині одразу лягайте на ліву сторону, зігніть тут коліна, наче ви збираєтесь спати, і випряміть руки перед собою. Покладіть одну долоню, праву долоню на ліву долоню. Коліна тут зігнуті. І на наступному вдиху підійміть праву руку і розкрийте праву руку до сторони. Покладіть лопатки на підлогу. Можливо, вам треба тут поправити ліву лопатку, потягнутися лівою рукою трошки вперед і розкрити праву руку до сторони. Ми тут робимо скручування. Опціонально ви ще можете підкласти свою подушку під ліве коліно, або ви можете підкласти подушку поміж гомілок. Якщо зручно шиї, ви можете повернути погляд до правої руки.
Давайте зробимо тут ще один вдих. І видих через рот. І на наступному вдиху підійміть праву руку. Поверніть праву долоню до лівої, повертайтеся на ліву сторону. Якщо у вас є подушка, то приберіть її. І по-своєму перевертайтеся та лягайте на іншу сторону. На праву сторону. Випряміть руки перед собою, ліва долоня на правій. Якщо ви знаєте одразу, що ви тут користуєтесь подушкою, одразу підкладіть подушку або під коліно, або, можливо, поміж колін. І коли ви будете готові, на вдиху розкрийте ліву руку до неба і потім до сторони. Можливо, вам треба трошки поправити тут праву лопатку, відпустити лопатки на підлогу. І, можливо, ви повертаєте погляд до лівої руки. Якщо розум блукає, повільно поверніться до свого дихання. Давайте зробимо ще один вдих. І видих через рот. І тепер підійміть цю ліву руку, закрийте її і просто поверніться на спину. Лягайте на спину. Приведіть коліна до грудей, я вам дам тут декілька опцій. Перша опція, ви можете залишатися тут, апана асана. Друга опція, ви можете з'єднати ступні разом, взятися за щиколотки або за ступні. Це ще одна версія пози метелика. Або ви можете взятися за великі пальці ніг і розкрити ноги до сторони у позу щасливої дитини Ананда Баласана. Можете тут ніжно погойдатись вліво та вправо. Зверніть увагу на відчуття, на попереку.
І повільно поверніть ступні разом, поверніть коліна разом, знову обійміть себе. І ви можете зробити тут свою шавасану або дихальну практику, або просто попрактикувати нерухомість. Щоб познайомитись зі своїм тілом ближче та краще розуміти сигнали свого тіла, я запрошую вас у своє закрите йога-ком'юніті на патреоні для повної версії цієї практики.